Я Френсіс Дірнлі, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні ми розкриваємо, що нові системи протиповітряної оборони «Patriot» вже прибули в Україну, і розповідаємо всю надзвичайну історію подій, які призвели до зміни позиції президента Трампа, що зробило це можливим. Сьогодні п'ятниця, 25 липня, 3 роки і 153 дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується наш брюссельський кореспондент Joe Barnes, який виходить на зв'язок з Бельгії. Але спочатку основні військові та політичні оновлення за останні 24 години. Системи протиповітряної оборони «Patriot» і ПАК-3 не просто в дорозі до України. Вони вже прибули, як сьогодні може повідомити The Telegraph. Протягом останніх 2 тижнів ми спекулювали щодо можливої природи та графіку доставки нових систем оборони після розблокування їх президентом Трампом. Але тепер ми можемо сказати однозначно, вони вже там. Джо має ексклюзивну інформацію, і я дуже скоро передам йому слово, щоб розкрити всю внутрішню історію розвороту Трампа. Але говорячи про розвороти, я також дам вам оновлення щодо нового законопроєкту Зеленського, спрямованого на відновлення незалежності антикорупційних органів. Але чи буде цього достатньо, щоб заспокоїти протестувальників? Спочатку ж військові оновлення. У повітряній війні Росія стикнулася з кількома досить сильними атаками безпілотників вночі, деякі з яких були на Невинномиський азотний завод, один з найбільших виробників вибухівки в Росії. Відео показує, як місце горить, а зенітний вогонь піднімається в небо, намагаючись зупинити атаку. Тим часом, знову на півдні Росії, влада була змушена закрити аеропорти, включаючи Сочі, другий вечір поспіль, а також Ставрополь, Тамбов, Нальчик і Грозний серед інших. Також був ранковий удар України по окупованому Донецьку, де влада стверджує, що ракети НАТО влучили в Київський район. Москва також заявила, що було вражено парковку Запорізької атомної електростанції, хоча ми завжди повинні бути досить скептичними щодо повідомлень, пов'язаних з цим місцем через його часте використання в російській пропаганді. Кількість обстрілів Росії знову зменшилася в порівнянні з останніми тижнями, з двома балістичними ракетами та близько 60 дронами, які націлилися на Україну. Переважна більшість останніх була збита повітряними силами. Росія оприлюднила відео ранкового рейду на Херсон, схоже, націленого на енергетичні об'єкти. Ми ще не знаємо масштабу пошкоджень. На місці бої тривають у Курську, хоча без просування для жодної зі сторін. У північній частині Сумської області, навколо Кіндратівки та Юнаківки, атаки тривають, оскільки російські військові блогери стверджують, що українські сили контратакували поблизу Андріївки. ESV посилається на джерело, пов'язане з російським північним угрупованням військ, яке скаржиться, що основна причина смертей їхніх військових, які атакують поблизу Сави на північний схід від Сум, це щільні мінні поля, які самі російські війська заклали, коли українські війська відступили з Курська.
Другим провідним фактором смертності, за їхніми словами, є випадки дружнього вогню, коли російський 137-й полк ВДВ та 810-та окрема бригада морської піхоти нещодавно обстріляли один одного. Той самий джерело натякає, що приблизно батальйон північно-корейських сил рухається з півночі від Глушкова в напрямку Уваноя. Ось вам знімок цього сектора фронту. В іншому місці, повертаючись за годинниковою стрілкою на нашому уявному циферблаті, відбувся певний рух у Харківській області з доказами, що свідчать про незначний російський наступ на південь від Радьківки, на північ від Куп'янська. Найінтенсивніша активність продовжується в Донецьку, де Москва продовжує наступальні операції навколо Сіверська та Часового Яру. Підтверджених просувань не було. Російський прапор піднято в східній Яблунівці на північний схід від Торецька, що вказує на те, що російські сили, ймовірно, захопили це поселення. У Покровську не відбулося жодних значних змін, хоча остання інформація свідчить про те, що неймовірно, але в місті все ще перебуває близько 1380 цивільних. Інженери, до яких приєднався Мемфіс для ремонту ліній електропередач минулого понеділка, ризикують своїм життям, щоб забезпечити цих самих цивільних електрикою. Багато з них дуже бідні. Згідно з новою інформацією від керівника Департаменту цивільного захисту, близько 23 тисяч цивільних, включаючи 113 дітей, залишаються в зонах активних бойових дій на сході Донецької області України. Більшість з них знаходяться в Лиманській міській територіальній громаді, де залишаються близько 108 дітей, тоді як ще п'ятеро перебувають у Торецькій громаді, повідомили під час онлайн-брифінгу. Тепер Торецьк, як ми знаємо, є одним з найзапекліших секторів усього фронту. І думка про те, що там є діти, ну це просто не вкладається в голові. Щодо електроенергії та ризику відключень, саме це сталося з солдатами на передовій в Україні вчора. Протягом більше ніж 2 годин вони зазнали відключення зв'язку через значне відключення на супутниковому інтернет-сервісі Ілона Маска Starlink. У дописі на Telegram українська армія повідомила, що термінали Starlink не працювали по всьому фронту, порушуючи бойову роботу та розвідку. Ці 150 хвилин були найдовшими у війні на сьогодні. Дехто з вас може запитувати, чому українці досі використовують Starlink, враховуючи заяви та непостійність Маска. Просто кажучи, це тому, що спочатку Маск надав термінали Україні безкоштовно, а згодом Пентагон уклав контракт з компанією, щоб забезпечити постійне покриття. Якщо це зміниться, зрозуміло, що є європейські провайдери, готові заповнити цю прогалину. Цей інцидент показує цінність такого плану Б. Тепер перейдемо до теми постачання зброї. Історія Джо є найважливішою на сьогодні з цього приводу, до якої ми ще повернемося. Але цікаво, що Державний департамент США також схвалив продаж можливостей з обслуговування, ремонту та капітального ремонту самохідних гаубиць М109 та пов'язаного обладнання на орієнтовну суму в 150 мільйонів доларів.
В іншому випадку компанія Hensoldt отримала контракт на постачання невизначеної кількості радарів повітряного спостереження TRML-4D та радарів короткого діапазону вартістю понад 340 мільйонів євро для України. Хоча офіційно це не підтверджено, дуже ймовірно, що Німеччина оплачує рахунки за ці американські озброєння. Але, знову ж таки, щоб підкреслити цей момент, не лише Україна отримує зброю від своїх союзників. Китай, незважаючи на свої заяви про протилежне, дозволяє використовувати свої деталі в дронах. І сьогодні ми повідомляємо, що новий російський дрон-приманка, який використовується для обману української протиповітряної оборони, повністю складається з китайських деталей. Це відкриття української розвідки вперше відзначає, що Росія розгорнула зброю, виготовлену лише з китайських компонентів. Це відбувається в той час, коли президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн закликала Пекін під час свого візиту туди використати свої тісні зв'язки з Путіним, щоб допомогти просунути мирні переговори. Китай має вплив на Росію, сказала вона, як ЄС має вплив на Україну. Ми очікуємо, що Китай повинен використати цей вплив, щоб забезпечити серйозний підхід Росії до переговорів. Основний вплив Китаю на Росію, звичайно, економічний. І продовжуючи вчорашні історії, включаючи вражаюче зростання цін на буряк, ми дізнаємося сьогодні, що Росія готується запровадити жорсткішу заборону на експорт бензину в найближчі дні у заходах, які, як очікується, охоплять виробників пального, оскільки уряд намагається боротися з зростанням внутрішніх цін. Як підсумовує Reuters, наразі обмеження на експорт застосовуються лише до невеликого сегмента продажів бензину перекупниками, тоді як великим нафтовим компаніям все ще дозволено продавати за кордон. Майбутні зміни значно розширять ці обмеження. Заплановані обмеження не вплинуть на постачання до очолюваного Москвою Євразійського економічного союзу, блоку, що включає Вірменію, Білорусь, Казахстан, Киргизстан і саму Росію. В іншому важливому кроці аналітики вважають, що Росія планує реформувати свою систему призову, прагнучи спростити мобілізацію, тримаючи призовні офіси відкритими протягом усього року, а не лише навесні та восени. Новий законопроєкт, запропонований головою Комітету з оборони Андрієм Капітоловим, дозволить безперервну обробку новобранців і резервістів, завершуючи поточний дворазовий цикл. Ця зміна покликана зменшити адміністративне навантаження та дозволити швидше і гнучкіше призивати військовослужбовців. Усунувши шестимісячний операційний розрив, армія теоретично могла б підтримувати постійний потік призовників протягом року, значно підвищуючи свою здатність збільшувати чисельність особового складу за потреби. Тож це ще одна історія, яку ми будемо відстежувати. Але перш ніж я запрошу Джо, оновлення, на яке ви всі чекали. Ми залишили вас вчора, коли під час трансляції Зеленський оголосив про новий законопроєкт для відновлення незалежності антикорупційних інституцій України після внутрішньої та міжнародної реакції на закон, який він підписав, що загрожував цьому. І відтоді він офіційно подав цей новий законопроєкт, заявивши, і я цитую: «Сьогодні мій законопроєкт вже в парламенті, виконуючи мою обіцянку щодо справедливості правоохоронних органів та антикорупційних агентств. Повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів, реальні можливості перевірки, щоб уникнути будь-якого російського втручання, положення для запобігання різним зловживанням.
Текст законопроєкту обговорювався з партнерами, правоохоронними органами та представниками НАБУ і САП. Було багато пропозицій від партнерів залучити європейських експертів з Британії, Німеччини та ЄС. Я доручив урядовцям представити законопроєкт партнерам і залучити всі необхідні експертні можливості. І, звісно, важливо, що українці з такою гідністю реагують на все, що відбувається. Україна – це країна, яка не відвертається. Дякую всім, хто бореться за нашу державу, хто працює для України. Він також приватно визнав, що перед прийняттям початкового законопроєкту мав бути діалог. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц обидва говорили з Зеленським після прийняття цього законопроєкту, причому прем'єр-міністр підкреслив важливість незалежних антикорупційних інституцій під час цієї розмови. Ми також розуміємо, що Зеленський не послухався старших посадовців США, які радили йому не приймати це. Старший помічник Конгресу сказав The Telegraph: українцям було повідомлено, що це нерозумна ідея, з надією, що Зеленський накладе вето. Один з республіканських джерел сказав: Зеленський дійсно тут помилився. Він стріляє собі в ногу. Це жахливе повідомлення, додав інший. Набагато важче аргументувати допомогу Україні, коли український уряд робить таке. Меган Мобс, дочка Кіта Келлога, спеціального посланця США в Україні, сказала: це рішення дійсно неймовірно безглузде. Це відбувається в найгірший можливий час, враховуючи нещодавні позитивні зміни в політиці Сполучених Штатів. Усі ці люди в Сполучених Штатах критикували Україну за корупцію, підсумував інший. Не давайте їм приводу для таких аргументів. Швидкість скасування могла уникнути перетворення цього на справжню загрозу для підтримки Заходу, але поки що зарано говорити, якої шкоди вже завдано репутації. Критичне питання наразі полягає в тому, чи вважає український народ, що новий законопроєкт є достатнім для відновлення незалежності органів. Перші ознаки обнадійливі. Центр протидії корупції України підтримує законопроєкт, підтримує ініціативу, заявляючи, що це відновить принципи, які раніше були зруйновані. Це результат надзвичайно неймовірних українців, йдеться в заяві, які показали владі в останні дні, що не дозволять знищити своє європейське майбутнє. Отже, хоча законопроєкт ще не проголосований, очікується, що його ухвалять. І вчора в Києві відбулася вражаюча сцена, коли один з депутатів, які ухвалили початковий законопроєкт, намагався приєднатися до протестувальників, але його вигнали. Це просто дає вам уявлення про те, наскільки різко змінився настрій, навіть серед обраних посадовців Україні після негативної реакції, адже деякі святкували, коли перший законопроєкт пройшов. Але давайте нарешті запросимо Джо з його сенсацією, яку підхоплюють інші газети по всьому світу. Джо, як завжди, радий вітати тебе знову. Чому б тобі не почати з того, щоб повернути нас до ранку 4 липня і дзвінка з Польщі, який засвітив телефон Кіта Келлога?
Це новина для мене, що це поширюється по всьому світу, але я радий, що інші люди читають і підхоплюють це. Насправді, це почалося за кілька годин до того, як дзвінок був зроблений. Наші читачі та слухачі згадають, що в ніч з 3 на 4 липня відбувся величезний, величезний, величезний обстріл дронами та ракетами, який вразив Київ. Майже, я думаю, 540 з гаком дронів, дюжина чи близько того ракет. І це був на той час найважчий напад такого роду у війні. Під час тієї атаки було пошкоджено польське консульство в центрі Києва. Я спілкувався з різними західними посадовцями, самими поляками. Ніхто не має розвідданих, які б свідчили, що це було навмисно з боку росіян. Пошкодження були незначними, це було пошкодження даху. Але це викликало серію подій, які фактично дозволили Дональду Трампу спочатку прийняти рішення, яке відправило зброю, виготовлену в США, в цьому випадку систему Patriot або перехоплювачі ракет Patriot, ракети ПАК-3 в Україну. І як це сталося? Фактично, Радослав Сікорський, польський міністр закордонних справ, він отримав освіту в Оксфорді. Він насправді колишній кореспондент Sunday Telegraph у Варшаві на початку 90-х. Він зв'язався з Кітом Келлогом, щоб сказати: послухай, просто щоб ти знав, що польське консульство в Києві було вражене в рамках цієї атаки. Одна річ, яку це показує, це те, що Володимир Путін висміює зусилля Дональда Трампа укласти мирну угоду, тому що Дональд Трамп і Володимир Путін перед цією атакою провели близько години на телефоні, обговорюючи мир, очевидно. Інша річ, яку сказав Сікорський, була: дивіться, це доводить, що Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони, і американці мають ці системи готові для передачі Україні. Кіт Келлог, колишній тризірковий генерал, знає свою справу. Він знає, що такі події можуть призвести до неконтрольованого розвитку війни, до ескалації. Польське посольство – це із посольство НАТО. Воно не підпадає під дію статті 5, бо знаходиться за межами НАТО. Але це країна, яка витрачає найбільше відсотків ВВП на оборону серед усіх країн НАТО, тому важливий союзник. Він це знає, що так ситуація виходить з-під контролю, тому він одразу зателефонував. Його начальник Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, очевидно, дуже швидко відповів на його дзвінок. Він фактично почав говорити: дивіться, пане президенте, вітаю з вашим великим, красивим законопроєктом. Це те, що сталося в Україні за ніч. Відбувся великий ракетний удар після ваших переговорів з Путіним. Польське консульство було пошкоджено. Я думаю, що це кроки, які ви повинні зробити. І він обговорив ризики та вигоди від дозволу на відправку ракет «Patriot» в Україну. Трохи повернемося назад, зробимо паузу. За кілька днів до цього Сполучені Штати фактично, я можу сказати, так, заблокували. Давайте назвемо це тим, чим воно було. Вже було близько 40 ракет-перехоплювачів «Patriot» у Польщі, які були замовлені в рамках скорочень адміністрації Байдена і чекали на відправку. Вони застрягли в Польщі, поки проводився перегляд запасів США таких речей, як перехоплювачі «Patriot».
Це було заморожено, повернуто в основному в американську систему. Отже, 40 з них застрягли в Польщі за повідомленнями. І після цього дзвінка президент одразу сказав: «Добре, Кіт, дякую за вашу інформацію, дякую за вашу пораду. Давайте відправимо 10 з них в Україну якомога швидше. Зателефонуйте Піту Хегсету і зробіть це». Кіт Келлог кладе слухавку, телефонує міністру оборони і каже: «Слухайте, вам потрібно це зробити. Якщо не вірите мені, зателефонуйте президенту самі». І це, по суті, нерозказана історія про те, як Дональд Трамп прийняв рішення фактично ігнорувати те, що говорили його чиновники, заморозити допомогу, переконатися, що запаси США достатні, і він вирішив: знаєте що, давайте почнемо давати Україні зброю. Так це все почалося, і ми всі знаємо решту звідти. Німці зателефонували і сказали: гей, ми могли б почати купувати у вас патріоти і відправляти їх в Україну. Марк Рютте сказав: ну, чому б нам не піти далі? Чому б нам не почати як блок НАТО купувати зброю, включаючи ракети, артилерійські боєприпаси, інші речі? GMLRS були б серед них речі, які стріляють з HIMARS. НАТО, європейські країни заплатять Америці за ці озброєння, і, я думаю, буде приблизно 10 мільярдів доларів фінансування з Європи та Канади, яке надається з США, щоб фактично відправити ці озброєння в Україну. Але все це бере початок з того одного телефонного дзвінка, того моменту, коли Радослав Сікорський каже: «Привіт, хлопці. Просто щоб ви знали, наш консулат був обстріляний вночі». І насправді це рішення фактично доводить, як швидко американці можуть діяти, бо інша частина інформації в моєму довгому читанні – це те, що коли Марк Рютте був генеральним секретарем НАТО, він пішов до овального кабінету, і тоді він і Дональд Трамп оголосили про цю угоду щодо постачання американської зброї в Україну. Це було лише приблизно через 4 дні, коли системи «Patriot» і деякі ракети-перехоплювачі були в дорозі і в Україні. Я не можу сказати, чи вони вже в дії, але вони в країні. І це свого роду шалена швидкість. Якщо подивитися, як це відбувалося між іншими західними країнами, включаючи США, Велику Британію, часто проходять місяці після укладення політичної угоди, перш ніж їх доставка та застосування на полі бою. Але насправді це було менше, ніж за тиждень до того, як перша система, обіцяна за новою схемою, нова система, яка використовується, ця нова коаліція була там і готувалася до використання українцями. І я зупинюся тут на зараз, бо я впевнений, що у тебе є деякі питання, Френсіс.
Ну, дуже дякую, Джо. Це надзвичайна історія, і, як ти кажеш, це справді доленосний телефонний дзвінок, що дійсно говорить про природу історії, яку ми так часто обговорювали, що ми маємо схильність завжди бачити ці речі у дуже широких та неминучих візерунках. Але насправді іноді вірний момент, вірний дзвінок, вірний і чоловік у кімнаті або жінка можуть змінити все, і це, здається, мало глибокий вплив, тому що ключовий момент тут полягає в тому, як європейські столиці потім підхопили це і використали як засіб для спроби просунути розмову вперед щодо закупівлі зброї.
Щодо цього, чи здається вам, що європейці чекали на цю можливість, так би мовити? Чи стало це раптовим усвідомленням того, наскільки це було важливим, і вони всі діяли на шаленій швидкості, щоб скористатися можливістю, поки вона була?
Так, це трохи і те, і інше. Я думаю, що протягом тривалого часу наголошувалося на тому, що американці повинні пожертвувати зброю Україні або принаймні надіслати американську зброю, і ми це бачили. Ви згадали у своїх оновленнях, що були деякі, я думаю, експортні дозволи або дозволи на продаж американського обладнання Україні. Ми не знаємо, але це не пожертви, це продажі. Але вони відбуваються для різних речей, таких як обслуговування Бредлі. Це ті речі, де є американське обладнання в Україні, до якого мають доступ лише американці, і американці можуть допомогти з цим. Не кажучи, що вони дадуть це безкоштовно, але вони дозволяють ці продажі. Надзвичайно важливо. Повертаючись до цього переломного моменту, тому що так, європейці бачили це як момент. Люди не діють у вакуумі. Наприклад, міністри закордонних справ спілкуються з міністрами закордонних справ, вони пишуть один одному. Ми знаємо, що Дональд Трамп має свій особистий мобільний телефон, який є у дуже небагатьох європейських лідерів. Мерц є одним з них, очевидно, і вони спілкуються особисто. Вони говорять без своїх помічників і можуть зателефонувати один одному. І це відбувається по всьому світу, і цей момент створив вікно можливостей, яке європейці, Марк Рютте у НАТО, використали і дійсно скористалися зміною настрою. І вони дали щось Дональду Трампу, бізнесмену, в чому, що він може представити як величезну перемогу, що він спонукає європейців купувати американське обладнання на мільйони доларів. Він не переймається, куди це йде. Він бачить доларові знаки. Але насправді, щоб віддати належне Дональду Трампу, він почав відчувати розчарування через постійні обстріли українських міст Володимиром Путіним. Він вважає, що американська міць може змінити хід війни. Якщо Володимир Путін побачить, що американці підтримують Україну військово, це лише зробить українців сильнішими. І це не те, проти чого ми хочемо боротися протягом тривалого часу. Тоді, як на даний момент Володимир Путін бачить свої можливості як людина, що бореться проти обмеженої сили, сили, яка не має стабільного постачання американської зброї. Європейські країни все ще намагаються знайти запаси речей та предметів, які змінять хід війни. Тож він фактично знає, що українці борються з однією рукою за спиною. Такі моменти змінюють розрахунки. І так, це може вплинути. От ми ще не знаємо, як це вплине, але те, що ми знаємо, це те, що так, це був той момент, який, так би мовити, став останньою краплею в небажанні Америки втручатися військовим шляхом.
Україна. Останні новини – це оригінальний Podcast від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей Podcast, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.